Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Матея. Того часу, прийшовши в околиці Кесарії Филипової, Ісус звернувся до своїх учнів, запитуючи: «За кого люди вважають Сина Людського?» Вони відповіли: «Одні за Йоанна Хрестителя, другі за Іллю, інші за Єремію або за одного з пророків». Каже Ісус: «А ви мене за кого вважаєте?» У відповідь Симон-Петро промовив: «Ти є Христос, Син Бога живого». А Ісус відповів їм і сказав: «Блажений ти, Симоне, сину Йони, бо не тіло і кров тобі це відкрили, а мій Отець Небесний. І я тобі кажу, що ти є Петро, скеля, і на цій скелі я збудую свою церкву, і брами аду не здолають її. Я дам тобі ключі Царства Небесного, і те, що ти зв'яжеш на землі, буде зв'язане на небесах, і те, що ти розв'яжеш на землі, буде розв'язане на небесах». Слово Господнє. На мою думку, сьогодні одним з досконалих коментарів до сьогоднішньої літургії є псалом і приспів псалма. Пам'ятаєте, що ми співали?
Визволив Бог мене від тривоги.
Визвол. О.
Визволив Бог мій мене від тривоги.
Дякую, пані Таніка, першою, іншим теж. Я маю, маю надію, що там на задніх лавках теж це згадалося. Я вам пропоную замислитись, що саме ми співали. Визволив Бог мій мене від тривоги. Урочистість кого? Святих Петра і Павла, котрі віддали своє життя як мученики. Про Петра знаємо так насправді небагато, тільки деякі факти з його служіння за біографії, але про Павла знаємо більше. Якщо ми співаємо «Визволив Бог мене від тривоги», це відноситься і до Павла, якого, як він там перераховує, стільки разів були різні проблеми, стільки разів сидів в тюрмі, стільки разів його палками били і камнями били, а в кінці віддав життя, коли йому відробили голову. Це його Бог визволив від тривоги, якщо що.
Це достойний привід до того, щоб над цим помедитувати. Бо кажуть, що Божа логіка не така, як наша. І слава Богу. Згадаю один фрагмент з міста Філіппи. Дуже люблю цей момент. Павло і Сила проголошували Євангеліє в Філіппі. Чинили знаки, зціляли. Що сталося далі? Їх звинуватили, несправедливо осудили, били палками, ким зв'язали їх, їм руки кайданами і кинули в темницю. І там, в темниці, коли вони далі вірили, що Бог їх провадить, і прославляли Бога, стався наступний знак, і навернувся тюремник, і потім вся його родина, і вони їх похрестили. І оказується, що все це перед теж було частиною плану спасіння Божого. І не... Бо як вони ще могли потрапити в тюрму? Власне, тільки тоді, коли їх несправедливо осудили, зв'язали, побили і вкинули в тюрму. І отак, і оце називається «Визволив Бог мій мене від тривоги». Але це справді так у випадку Павла. Неодноразово бачимо, що він не тривожиться. Бог його від цього визволив. А його не тільки праця, чудеса і зцілення, але й його страждання, хвороби, в'язниці, його хрест вписаний в Божу волю. Це то, що ми говоримо про апостола Павла. Про Петра знаємо менше. Але і його зрада вписана в план спасіння, і його навернення, і його мученицька смерть в Римі. Це теж дуже важливі речі. Я часто по- повторюю, погляньте, хто є головою церкви. Той, про кого точно знаємо, що зрадив Ісуса. Це найбільш відома річ про Петра. Він зрадив Ісуса, і він голова церкви. Чому Ісус його настановив? Для нас.
Щоб ми бачили, ага, якщо голова церкви та, та, такий, то що дивуватися, що ми такі? Тут треба не дивуватися, а приймати цей факт. Ми грішні, і він грішний. Але він показує, що грішник навертається, дозволяє Богові керувати його життям, хоча не хоче, як там Ісус йому сказав. Пам'ятаєте? Коли ти був молодший, підперізувався сам і ходив, куди хотів. А коли дозрієш, то що? Інший тебе підпереже, і що далі? І поведе, куди не хочеш. Петро до кінця не хотів. Але він дозрів в смиренні і дозволив, щоб Бог його руками римських солдатів повів там, де треба. От Петро і Павло – це наш фундамент. Нас, грішників, які, не, які ходимо там, де самі хочемо, які не хочуть навертатися, але які потенціально можуть повірити Господу. І тоді Господь визволить від тривог. І тоді всі наші проблеми, страждання і хрести стануть. Господь вміє користуватися гаджетами. Я в це давно повірив і прям мені стало жити набагато легше. Що ми тільки що говорили? Що наші хрести і страждання також стануть частиною спасіння. А тому в ім'я Ісуса Христа я вас закликаю прийняти рішення перестати нити, нарікати, тривожитись. Ми вписані в історію спасіння, як Петро і Павло. І навіть наші зради теж вписані. І ми покликані навертатися, як Петро, і над гріхами нашими плакати, як Петро, і мати велике серце, як Петро, і бути ревним в апостольстві, як і Петро, і Павло. І дозволити, щоб Господь нас попровадив, як Петра і Павла. Щоб в усьому тому, що з нами відбувається, Бог був прославлений.
Для мене знаменним є цей уривок з листу до Римлян вісім двадцять вісім, коли Павло каже, що тим, хто покликаний згідно з Божою волею, все співдіє на добро. Я колись думав, ні, ну це він перегибає. Я зрозумів, ні, що він справді так. Все. То іменно все. Нехай Господь нас обдарує вірою, а ми не сумніваємося, що Господь провадить. Ми дозволяємо, щоб Господь провадив і чинив діло спасіння так, як Він забажає. Бо Його мета – обдарувати нас життям вічним і славою. Тому йому честь і слава на віки вічні. Амінь.